Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 18 червня, і я знову записую цікаві відео, про що будемо говорити сьогодні. Про день, який наближається, дуже сильний, дуже енергетично такий важливий в році. День літнього сонцестояння. 21 червня він буде цього року. І практично цей період співпадає тепер вже з купальським періодом, бо тепер вже по-правильному Івана Купала з 23 в ніч з 23 на 24 червня. І, до речі, від вас теж був запит, щоб розказати, як в цей день себе поводити, в день сонцестояння, що можна робити, що не можна робити, ну і так далі. Так, кіт буде зараз, так бачу, допомагати проводити <laughs> дане відео. Так, кому кіт подобається, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі. А я почну з того, що 21 числа в нас буде, треба розуміти, який буде день по місячному календарю і, власне, відштовхуватись від цих рекомендацій передусім. Це в нас буде 25-й місячний день. Символ даного дня – це черепаха. Значить, як правило, день такий більше пасивний для спостереження, для такої свого роду ізоляції від усіх і від усього, зосередження на тому, що ви хочете досягнути, що ви хочете отримати, вкотре правильні думки, правильні настрої, посили в простір, правильні візуалізації. Можна в такі дні займатися лікувальним голодуванням і обов'язково працювати над підвищенням своєї духовності. Це треба постійно працювати, не лише в день сонцестояння там чи там інші якісь дні, але в такі дні особливо те, що ми робимо, помножується енергетично багато-багато разів. Хто робить якісь негативні справи, то відповідно потім має з них наслідки. Хто робить позитивні, відповідь зрозуміла. <clears throat> В такий день дуже добре, звичайно, максимально провести час на природі. Я розумію, що різні люди зараз знаходяться в різних умовах, не завжди є можливість десь вільно ходити, гуляти, особливо там, де і часті обстріли, повітряні тривоги. Але якщо є можливість такий день, от, власне, побудьте з природою наодинці. З природою, з сонцем, з водою, з землею. Обряди можна проводити будь-які, які передусім позбавляють вас в житті від всілякого негативу. Це така якби трансформація ваших думок, ваших якихось життєвих пріоритетів, те, що вам заважає жити, всякі блокади, всякі непотрібні там, не знаю, історії, люди і так далі. В такий період треба цього позбуватися. Таким чином ви звільните місце для приходу в життя чогось набагато кращого, сильнішого і якіснішого. Також в цей день добре займатися очищенням від всяких шлаків, як духовних, так і фізичних. Обов'язково прислухатися до свого внутрішнього голосу, старатись ні в чому і нікуди не поспішати. Є така фраза «спішіть повільно». Перш ніж щось робити чи сказати, подумайте кілька разів. А вже потім говоріть чи робіть. Як ви добре подумаєте, то може не захочете говорити чи робити, що ви там собі відчували, так? Значить, люди 20, так. В такий день людям важливо одівати світлий одяг. І добре, коли він взагалі з якихось максимально простих матеріалів, так? Тобто, ну, щось там ляне, таке, як то коли, знаєте, були лляні сорочки, оце все. І має бути, ну, чистота не тільки в одязі, тілесна чистота, але й духовна, душевна. Тобто, знову ж таки, практики, молитви, медитації, афірмації, все що завгодно. Тобто, чистота має бути у всьому, знаєте, просвітлення. Камені, до речі, цього дня – тигрове око, соколине око, котяче око. Також це можуть бути різні такі, якби закам'янілі, там якісь частинки дерева, чи якийсь там вуголь, чи, наприклад, ці ракушки, так? Також геліотроп і рожевий мармур. До речі, в ці дні можна виготовляти для себе захисні якісь амулети, талісмани, так?
І заряджати їх стихіями, власне, природи. Саме з цих каменів можна виготовляти, особливо хто народжений в 25-й місячний день, то ці камінці будуть для вас дуже-дуже гарно працювати. Ну, в плані якраз захисту від всякого негативу, тигрове око, і соколине око, і котяче око – це такі одні з основних каменів, так само, наприклад, як чорний агат. І, в принципі, їх можуть, якщо так по відчуттях, то носити практично всі, хто взагалі любить камені. А в такий день добре подорожувати. От, також для вирішення різних торгівельних справ, судових справ. Ну і відпочивати, релаксувати, наскільки це можливо в наших реаліях, притягувати правильні ситуації. От пам'ятаєте, я вам розказував техніку 1768. Що це там таке бахкає десь далеко? Не знаю, чи вам чути, вже третій раз щось бахкає. Така техніка 1768. Якраз про правильну візуалізацію, якщо ми 17 секунд в день зосереджуємось на тому, що ми хочемо, і робимо 4 цикли по 17 секунд, тобто загалом 68 секунд, не менше, ми створюємо так звану дуже сильну енергочастотну такий посил, і він має потім реалізацію в нашому вимірі. От, для тих, хто в такий день захворіє, негайно треба звернутися до лікарів, пролікуватись, тому що наслідки можуть бути теж не найкращі. От, а хто народжується в цей день, так, ті, хто народився, вони вважаються взагалі такими щасливцями і любимцями самої фортуни. Щастя буде з такою людиною аж до самої смерті. Так, щось таке, знаєте, глобальне нове починати, якісь проекти не рекомендовано в ці дні. Тобто спостерігаємо, плануємо, медитуємо, візуалізуємо, все що завгодно, так, в чистоті помислів, але щось глобально нове і важливе не варто в такі дні запускати. Можете провести от обряди, є в мене теж в Ютубі, там, з лавровим листям для здійснення бажання, гарно працює. Чи інші практики, які я розказую, бо я так шукав, якісь, можливо, є особливі обряди. В принципі, все те, що працює як обряд для вичищення негативу, в такі дні робіть запросто, воно тільки буде енергію цього дня максимально підсилено. От. І це я ще хочу теж кілька карт витягнути по енергіях Таро Ошо, про що нам ще треба знати саме цього року, саме в цей день, на що звернути увагу. Викорінення, викриття всяких гадів і паразитів в нашому житті, в нашому оточенні. Побачити правду, хто є хто, і не просто прийняти рішення, а запустити їх в реалізацію.
Так, далі у нас йде. Прислухаємось до внутрішнього голосу, отримуємо нові знання, езотерично і духовно ростемо та вдосконалюємося. Переходимо на новий рівень, не просто гравців матриці, а пробуджених, усвідомлених архітекторів реальності. Далі у нас обнулення перезагрузка. Свого роду важлива точка для обнулення перезагрузки. Так, в такі дні нечисть теж дуже любить сильно активізовуватись, тому небезпеки, загрози можуть загострюватися, я про це вже попереджав. Але це також можливість ці обнулення, перезагрузки, перезавантаження, коли ми можемо справді швидко і якісно позбутись всякого негативу. Тож давайте цим шансом максимально скористаємось. В такі дні, до речі, стоп всілякі негативні емоції і їх прояви, всякі панічні атаки, сльози, страхи, ненависть, агресії, депресії, конфлікти. Стоп! Тому що те, що транслюєте, те і примножуєте. Тут у нас карта «Подолай свої страхи», особливо ті, які тягнуться вже давним-давно. Тут у нас карта «Зрозумій якраз духовні істини, вийди за рамки, за обмеження і духовно рости, розвивайся». Тут в нас позбався всяких скорбот, всяких печалей. Борися за своє щастя, правильні запити, які ми відправляємо неодноразово, я про це говорив, так, що забороняємо всілякі негативні сценарії в своєму житті і вимагаємо, щоб в нас все було добре, вимагаємо. Тобто ми кажемо, що ми не погоджуємося з тим, що нам пробує нав'язати матриця. Ми реальності з війною не хочемо. І ми хочемо мир, перемогу, справедливість. От що хочемо, те і транслюємо. Так, ну і от карта, знову ж таки, по можливості релаксу, відпочинку. Так, я сьогодні теж трохи прогулявся біля тернопільських водойм. Ось, то, так, знаєте, навіть якось підзарядився. Сьогодні в телеграм-групі своїй, то я так фотографію виставляв з Тернопільським озером і качечками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і ще дев'ята карта. А те, що не можемо змінити, просто відпустіть ситуацію, карта каже. І все нормується саме по собі. Такий день з різними енергіями, але є до чого прислухатись. Особливо мені подобається оця карта, таке розуміння та звільнення.
Ну що ж, любі друзі, напишіть в коментарях, як, можливо, хто буде цей день також проводити. Можливо, в когось є теж важливі якісь підказки, рекомендації з приводу цього дня. Я ж дякую всім за увагу. І до нових зустрічей в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім, як завжди, побільше відправляю.